Я точно знала, що я буду плакати, коли буду дивитися цей фільм. Я точно знала, що це буде важкий емоційний досвід, але чого я не знала, так це те, що після перегляду мені захочеться поділитися з вами своїми враженнями, розказати про це кіно і більш того, закликати всіх також сходити на нього в кіно і подивитися, тому що це настільки важливе кіно, важливе як і в більш широкому масштабі для всього світу, для розуміння російсько-української війни, так і для нас, українців, щоб нагадати взагалі, щоб показати, якими силами просто нереальними тримають нашу землю і не віддають її ворогу або відвоюють назад у ворога. Тож сьогодні поговоримо про новий фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки». Я не дивилась 20 днів в Маріуполі, коли він вийшов. Я просто не знайшла в собі сили тоді піти в кіно і досі цей фільм не бачила. І я не знаю, чи колись настане той день, коли я буду морально готова його подивитися. Чесно кажучи, я взагалі не знала, що Чернов працює над якимось новим фільмом, але якось мені YouTube підкинув чи то якийсь подкаст, чи інтерв'ю з ним. І він там розказував про це нове його кіно, про те, що воно вже знято і десь там, здається, вже навіть була прем'єра на фестивалях, і що от в кінці серпня воно буде в українських кінотеатрах. І якось він настільки цікаво про цей фільм розказав, і я навіть спочатку не подумала про те, що це ж теж буде дуже важко дивитися. Це така болюча, болюча тема, тому що вона про війну, яка відбувається от прямо зараз. Ми ще навіть не встигли це до кінця пережити, відрефлексувати, а це кіно вже можна подивитися. І я тоді подумала, мені прям дуже цікаво, я буду слідкувати за тим, коли цей фільм вийде в кінотеатрах, і схожу на нього. І ось це сталося вчора, <laughs> тому в мене поки що дуже-дуже свіжі враження. Я взагалі не планувала робити цей огляд. Зазвичай я притримуюсь думки, що такі фільми треба передусім показувати іноземцям, тому що, ми і так живемо у війні, ми і так розуміємо, чому це відбувається, хоча, знову ж таки, це я про себе думаю, про якусь свою бульбашку. Я не знаю, як загалом інші українці сприймають цю війну і наскільки хто до цієї війни близький, наскільки її відчуває на собі. Я думаю, що це все дуже різні градації. Але після перегляду цього кіно я подумала, що його треба подивитися от прям всім українцям, щоби всім цивільним, особливо тим, хто живе далі від лінії фронту, хто, можливо, не кожного дня відчуває на собі війну. Я не притримуюсь цієї думки, що люди вже забули про війну і забили. Я думаю, що це просто неможливо, враховуючи, що кожен тиждень навіть на Київ летять купа дронів і ракет, і ми це все переживаємо. І я впевнена, що про війну неможливо забути, чи ти живеш в Києві, у Львові, чи там в Дніпрі, Запоріжжі, все одно війна на тебе впливає кожного дня. Знову ж таки, це все дуже різні досвіди, у всіх людей по-своєму, але я думаю, що цей фільм важливий для всіх нас. У цьому фільмі Мстислав Чернов розказує про український контрнаступ у вересні 23-го року, а точніше про дуже специфічну ділянку цього контрнаступу, таку дуже вузьку смугу лісу, яка веде до Андріївки. В цьому лісі, це навіть важко назвати лісом, там багато росіян, і дуже важко подолати цю смугу, щоб дістатися, власне, до Андріївки. Навколо всі дороги і поля заміновані, і от бійці 3-ї штурмової мають завдання дійти до Андріївки і поставити там український прапор, тобто забрати Андріївку у ворога. І, власне, про це кіно. У фільмі є такий епізод, коли чи один з бійців, чи це автор передає нам слова одного з бійців, каже, що приїхати сюди – це як висадитись на планеті, де все намагається тебе вбити. Я зразу згадала книжку Іларіона Павлюка «Танець недоумка» про те, як, власне, там оця експедиція прилетіла в космос на планету, де реально все їх намагалося вбити. І подумала, що, звичайно, краще би це залишалося в якихось науково-фантастичних книжках, а не відбувалося в реальності. У мене ще періодично виникала така думка, коли нам показували на екрані якісь ближні бої, коли прям уже дуже-дуже близько до росіян, коли показували матеріали з GoPro, власне, наших бійців, що я просто в якійсь комп'ютерній грі. Я в якісь моменти просто не могла повірити, що це відбувається по-справжньому, і в це дуже страшно вірити, і страшно усвідомлювати, що це відбувається і зараз. Це якісь абсолютно дивні враження, коли ти не до кінця усвідомлюєш, що це реально відбувається, і ніби мозок каже тобі, ну це прям дуже схоже на комп'ютерну гру. Може, це комп'ютерна гра, але, на жаль, приходить усвідомлення, що це все реальність, що це те, що переживає піхота, це те, з чим вони стикаються. Це для мене неймовірні люди. Я собі просто не можу уявити, як в тих умовах триматися. Цей фільм – це ніби концентрація болю, концентрація жаху цієї війни, а також відваги величезної, братерства. І, боже, сподіваюся, я не буду <laughs> зараз плакати, бо я вже відчуваю, що я на межі. Тут війна показана дуже-дуже близько. Я, напевно, що ніколи в кіно не бачила війну настільки близько і настільки реальною, і також дуже персоналізовано, особливо в якихось розмовах режисера з окремими бійцями, коли вони просто розмовляють про життя, коли він їх розпитує, звідки вони, і вони діляться з ним якимись такими дуже особистісними моментами, і за там ці 2 хвилини, які вони є на екрані, ти вже встигаєш до них прив'язатися І найгірше в цьому фільмі для мене було і найболючіше дізнаватися, що ці люди загинули там через якийсь час після того, як це було знято, в інших боях, в іншому лісі, чиєсь тіло так ніколи не знайшли, хтось був поранений і помер у лікарні, і оце прям знищувало мене морально кожного разу, коли ти бачиш, як режисер уже вайбує з цими людьми, які вони класні і які вони відважні, як вони взагалі без жодних сумнівів стали на захист своєї країни. І все, потім розумієш, що цієї людини більше нема. Це дуже-дуже сумно. І в той же час, незважаючи на те, що нам показують дуже таке специфічне місце і от цю окрему операцію, і дуже звужується контекст, це фільм про трагедію всієї України. Особливо чітко це усвідомлюєш, коли показують кадри з похоронів на заході України. І неважливо, чи ти з Харкова, чи з Полонного, ти приїхав на нуль і поклав своє життя, захищаючи свою країну. І коли на екрані був кадр з великою кількістю могил бійців, які загинули, і на фоні якісь диктори новин говорили, що контрнаступ провалюється, що Україна не зможе так довго триматися, і що дуже багато таких речей, які не хотілося взагалі чути в той момент, я дуже чітко усвідомлювала, що я просто ненавиджу весь світ, <laughs> я люблю тільки українців і тільки Україну, а всіх інших я просто зневажаю. І це, знаєте, така дуже чиста емоція була в моменті. Я думала про те, який несправедливий світ, яка несправедлива ця війна. І я, звичайно, дуже багато плакала на цьому кіно. Я в якийсь момент зрозуміла, що я просто так вмиваюся сльозами. Але смішно, що мене найбільше добив момент, коли наші солдати вже зайшли в Андріївку, і це вже останні там декілька хвилин фільму, і вони знайшли там кішку, і вони просто сидять у підвалі і перечікують дуже сильний російський обстріл, і ця кішка сидить з ними разом в підвалі. І коли один з хлопців, який був контужений, так тримає її на руках і гладить її, боже, це настільки heartbreaking для мене було. Я не знаю, це просто мене вже остаточно знищило і добило, бачити оцю людяність серед руїн, серед просто випаленого вщент містечка. І, ну, там все, я вже... До побачення. У мене боліла голова вже під кінець цього фільму, тому що я дуже багато плакала і багато стримувалась, щоб не ридати на весь зал. І потім ще ввечері теж розуміла, що у мене досі болить голова. І цей фільм дуже-дуже на мене повпливав. Я коли засинала ввечері, закрила очі і просто перед собою бачу обличчя людей, яких я бачила на екрані. Тому, власне, я подумала, що точно треба знімати цей огляд, якщо <laughs> на мене так все вплинуло. Хочеться вам теж про це розказати. Загалом я ще не можу не сказати про те, наскільки добре зроблений цей фільм, наскільки добре він знятий і змонтований, і яка там ще тонка робота з зі звуком, з музикою. Мені прям це дуже сподобалося. Мстислав Чернов неймовірний. І це, як ви розумієте, перша його робота, яку я бачу, і прям, ну, це дуже якісно. І я дуже рада, що цей фільм можна показати іноземцям, можна до них якісь донести правильні думки, і що це буде цікаво дивитися, і воно тебе захоплює в якийсь момент, і що це дійсно дуже-дуже якісна робота. Зізнаюсь чесно, в перші хвилини мені просто хотілося закрити очі, хотілося кудись сховатися і не дивитись на це, тому що це кіно починається зразу з того, що наших бійців обстрілюють, і когось поранило, хтось кричить. Це жахливі кадри, які не хочеться, щоб це взагалі відбувалося, да, і хочеться якось від цього дистанціюватися і не бачити того, і не плакати. Але я розуміла, що якщо я вже тут, якщо я вже прийшла, то я свідомо зробила цей вибір, і я буду це дивитися. Але що ще робить Чернов? Він побудував це кіно так, що воно тебе поступово затягує, і я от уже була дуже залучена в перегляд в якийсь момент, тому що там спочатку нам показують, як було 2000 метрів до Андріївки, потім 1000 метрів до Андріївки. Якщо подумати, то це 2 кілометри, це прям дуже невелика відстань, але як довго її проходили і як далеко насправді ця Андріївка була, це просто шок. Потім він показує 500 метрів, 300 метрів, потім вони вже заходять в Андріївку. І мені дуже сподобалося це, мені сподобалося, як побудована розповідь. Тебе залучають як глядача, тобі вже дуже цікаво дізнатися, як же це відбудеться, як вони дійдуть до Андріївки, як вони піднімуть там український прапор, що буде, хто буде тими людьми, які дійдуть, які у них ще складнощі будуть попереду, що їх чекає, це така невідомість. Але дуже мені сподобалося, як це побудовано з якоїсь кінематографічної точки зору, з точки зору драматургії, і те, що там кадри оці, про які я казала, з GoPro, де прям дуже багато таких стресових ситуацій, страшних ситуацій, де багато болю. Вони чергуються з якимись більш лайтовими кадрами, просто з розмовами, навіть з якимись жартами. А ще ті моменти, коли ворога знищують. Це така ейфорія, вона, типу, хвилинна, <laughs> вона дуже швидко проходить, але в моменті я прям хотіла разом з нашими кричати, радіти, просто їх всіх знищувати, тому що бачити реально на екрані, як це відбувається, як мінусуються росіяни, ну це приємно. Безперечно. Я вчора пішла читати відгуки на IMDb, тому що завжди цікаво подивитися, що інші люди думають про кіно, яке ти подивилась. І цікаво було подивитися, що думають про цей фільм іноземці, тому що, мені здається, велика частина відгуків була саме від них. І хтось написав, що це masterpiece in filmmaking, a haunting, multi-layered portrayal of war.
І я подумала, що це така правда, в цьому кіно дуже багато шарів, і воно насправді піднімає дуже багато питань, принаймні для мене. Це і питання, за що ми воюємо, чи є кінець цій війні, чи можемо ми його бачити, чи ми його чекаємо, чи ми його дочекаємось. Це і питання про те, чому воюють росіяни, тому що там є дуже яскравий момент, коли полоненого росіянина питають, чого він сюди прийшов, і він каже: «Я не знаю». Це так багато про що, <laughs> мене це теж так сильно злило. І для мене особисто ще це кіно вкотре піднімає питання мови, про питання її важливості. Це такий фільм, після перегляду якого мені ще якийсь час нічого взагалі не хотілося казати. У мене просто не було слів. На мене він справив величезне враження. Нагадав, якою ціною не окуповано ще Київ, наприклад, та якою ціною взагалі тримається Україна, на чиїх плечах ця боротьба, ця найскладніша, найважливіша боротьба, от прям дуже-дуже близько до ворога. Чи будете ви плакати, коли дивитиметесь це кіно? Я думаю, що вірогідність дуже велика. Чи потрібно його подивитися? Однозначно так. Дуже-дуже раджу. Навіть якщо ви свідома людина, яка не забуває про війну, яка відкриває допоміжні банки, волонтерить, ходить на курси такмеду, все одно це таке нагадування, яке потрібно нам всім. Ну і до того ж, як я вже сказала, це дуже добре зроблене кіно. Подивіться. А я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви дивилися цей фільм, пишіть в коментарях, як вам. Буде дуже цікаво обговорити. І побачимось дуже скоро. Па-па!